Після майже трьох місяців юридичної тяганини одне гаїтянське подружжя врешті змогло вилетіти у Маямі, щоб нарешті побачити і обняти свою дитину. Чудом врятована з-під руїн будинку дівчинка була переправлена до США на лікування. Після об'єднання Дженні разом з батьками житиме в Америці, поки триватиме процес її видужання. З подробицями Андрій Годованець.
Гаїтянське подружжя зуміло подолати усі юридичні перепони і об'єднатися зі своєю донькою. Батько дитини говорить, що лише віра у Бога надихала подружжя продовжувати пошуки Дженні, незважаючи на побоювання, що дівчинка загинула.
Pou m kapab retwouve.
Я молився щодня, аби знайти її живою, адже вона все, що у мене є.
Надін де Вільме, мати Дженні, була з нею на верхньому поверсі будинку, коли почався землетрус. Будівля обрушилася, поховавши під своїми уламками няньку Дженні і двох її родичів. А Надін не змогла знайти Дженні.
M te jis gen espwa, chak jou mwen konn ap di Junior al gade si yo pa deboure, petèt nou ta jwenn bebe a, li te ka pa mouri, menm lè l te manke yon pye.
Я увесь цей час вірила, що вона вижила, і перші дні я постійно казала чоловікові, щоб він ішов і шукав нашу дитину. Тож він йшов і шукав.
І їм пощастило. Один з американських телеканалів став свідком, як через п'ять днів після землетрусу з-під уламків їх будинку рятувальники дістали живу дівчинку. Подружжя вже тоді зрозуміло, що це їх Дженні. Утім, повернути дитину в сім'ю було нелегко. Обоє батьків здали аналізи на Д Н К, які підтвердили їх батьківство. Потім вони чекали на виготовлення паспортів і на отримання американської візи. Адвокат Марк Лапойнт допомагав родині з юридичними питаннями.
Once the test was done and it was determined that they were in fact the parents, uh, needless to say, everyone was very happy because at that point you could say you averted two tragedies because now you know you have a child with.
Як тільки аналізи підтвердили їх батьківство, всі були дуже щасливими, адже ми змогли знайти дитині батьків, а батьки на Гаїті дізналися, що їх дитина жива і здорова.
Поки що Дженні не може залишати США. За американськими законами її можуть віддати батькам лише з дозволу федерального уряду, що з огляду на специфіку справи повинно статися незабаром. Однак родина залишатиметься у Сполучених Штатах протягом року, поки Дженні проходитиме курс лікування. Відповідне агентство вже пообіцяло знайти батькам житло і роботу. Андрій Годованець, Голос Америки.